двадцять другого травня – день перепоховання праху Тараса Шевченка. Стрияни пам'ятають, вшановують та читають на Майдані вірші пророка. Вітаю усіх телеглядачів нашого каналу. День перепоховання Тараса Шевченка нині двадцять другого травня згадали поклінною ходою учнівська молодь Стрия, школи та училища відгукнулися на ідею заходу, спланованого міськими просвітянами. Від Народного дому хода відбула після чотирнадцятої години. Невеликий відрізок центральної вулиці Тараса Шевченка огорнула патріотична молодь. Саме ж дійство розгорнулося на Майдані Незалежності біля архітектурного ансамблю «Тріумф» українським світочам.
Це не є жалобний день, це є перемога його над ворогами. Це є його заповіт поховати на рідній Україні, яку він любив понад усе.
Пригадаємо, сто п'ятдесят шість років тому прах Тараса Григоровича привезли із Санкт-Петербургу і поховали згідно до заповіту серед степу широкого на Вкраїні милій, на Чернечій горі біля Канева. Відтоді її називають Тарасовою.
Скали грозять, надять, просять собі береги мене.
Вигравай, вигравай, кобзаре сивий, нас навчай, честі та козацькій силі не мовчи, розкажи нам, як жилося на Січі, легендарним запорожцям лине спів, розливається по полю, вчить синів, шанувати вольну волю не змовка, дума, що до серця близька про сірка, та його хоробре військо, гей, гей, пам'ятають кручі славутич ріка, славні діла.
Зі Східниці в п'ятницю привезли сміття до Стрия. Дві вантажні машини спіймали місцеві активісти, заблокували їх на ніч. Вже нині ходили до міської ради. За словами керівника правого сектору у Стрию Михайла Алєксєєва, міський комбінат комунальних підприємств перевіряє хіба КРУ. Чиновники копій діючих договорів з підприємствами інших міст не показують. Нині ввечері активісти громадських організацій міста організовують сходини. Кажуть, лад з комунальниками час настав навести. Два вантажні автомобілі зі Східниці привезли сміття до нас у місто.
Я просто заїхав знати, чи можеш висипати, чи ні. Можеш за готівку, можеш, не можеш за готівку. Ну що?
Багато ви сюди за готівку вже привозили?
Перший раз, просто у нас в Бориславі свалка за...
То як ви сюди приїхали? Просто так?
Просто нам начальник сказав, так і так, приїхати сюди запитатися.
Ну добре, начальник як сказав? Як?
Викликали представника міської комунальної служби, був і депутат Андрій Поврозник. З'ясовували, хто дозволив цим водіям, які нібито заблукали, привезти стриянам своє сміття. За однією з версій, у Бориславі не було трактора і відтак можливості розвантажитись. Тому приїхали до Стрия, але не висипати сміття, а просто розвернути автівки та повернутися назад. Для маневру чомусь обрали стрийський сміттєвий полігон. Тут їх і затримали. Були поліцейські, взяли покази, документи, машини простояли до суботнього ранку.
Ця машина старувалася, так чи ні?
Хоче як куди їде.
Записали в книжку, ну там загальну ту.
Угу.
В бюджет пропала якась сума грошей, вона поїхала. За ті гроші буде куплена солярка
Бюджет.
Ну вони кажуть, що вони платити, ви платити хочете?
або зроблено перешування на то.
Угу.
Ну.
Так, готівку.
Ви нічого не платите?
Той каже ні, той каже да.
Загальний бюджет.
Готівкою платять люди.
На якій, на якій основі ця машина прибула сюди?
А хто там платить? Що це це?
Поясніть, будь ласка.
Ні на які, на самовільні.
Вже, за словами Михайла Алєксєєва, приїхав керівник східницького комунальника, який нібито домовився з нашим про вивіз сміття. Щоправда, договору офіційного не було, додому поїхали порожні, за сміття заплатили готівкою. Ще один ваговик, гадали зі Львова, це і насторожило активних діячів міста.
А фура звідки сама?
Звідси, Стрийська, від Васькович.
Васькович?
Закріплено певний об'єктив роботи, ні?
Малані і Василь Іванович Васькович обіцяли, що візьмуть наших людей на охорону сюди на сміттєзвалище, так?
Ну, питань нема.
По угоді все, два дні ми за ними бігали, на третє вони сказали, що вони передумали. Розумієте? То як?
Я, я хлопці, тому не в курсі.
Ну то ж, як ви не вмієте контролювати, давайте ми за того, громада візьметься.
Ви мене вибачте. Я...
Проте Сергій Павлович, головний інженер міського комбінату комунальних підприємств, прибувши у п'ятницю дев'ятнадцятого травня на сміттєзвалище, запевнив, сміття наше, машину дали велику через масштаб одного завантаження у селі Добряни.
П'ятниця то Добряни, в нас по днях. Завтра, Олег, що в нас? Моршин, Лисовичі. Ну, ми маємо всього два села, ну,
Зараз, зараз.
які збираємо.
Школа добра та любові. Ось уже сімдесят років гостинно відкриває двері у Підгірцях для все нових та нових вихованців. Там не навчають особливих дітей. Там учні, які потребують більше уваги до своїх особистостей, такими бо направду стають, вилітаючи з гнізда у світ дорослий та нелегкий. Про Підгірцівську спецшколу-інтернат, її вихованців, педагогів та віхи історії згадували теперішня шкільна родина, гості, службовці та вчителі з ветеранського складу у п'ятницю під час святочної академії З нагоди сімдесятирічного дня народження установи. У травні сорок сьомого у приміщенні палацу пана Броніцького стартувала міжобласна спецшкола-інтернат для сліпих дітей. У п'ятдесят п'ятому відкрили два класи для слабозорих учнів. Спеціальних зошитів посібників не мали, на наради їздили бричкою, у класах світили газовими лампами. У вісімдесят восьмому теперішній шкільний батько Ярослав Сенько очолив установу. З того часу, кажуть, і почалася змінна віха в історії школи, про яку згадувати можна багато. Та найкраще чути спогади з вуст причетних до її творення людей. У невеликому залі, повному вщенту, у святковій атмосфері, яку одразу відчули далекі гості, відлунала ювілейна імпреза.
Співа Дніпро відлунюють Карпати, той голос чути сестрам і братам. Ми хочемо всіх вас привітати, у пояс уклонитись, друзі, вам. Ми хочемо всіх вас привітати, у пояс уклонитись, друзі, вам. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, вся Україна щиро промовля. Ласкаво просимо.
Серед запрошених поети, письменники, службовці, педагоги, випускники, колеги з-поміж них такі, що приїжджають сюди за енергією. Кажуть, головно львів'яни заряджаються у підгірцівській господі, як батарейки. Знають, бо дух тут джерельної води, прозоро світлий, чистий і такий, що зцілює.
Сьогодні в тебе школу ювілей, багато в нас зібралося гостей. Для тебе звіт міцного кришталю, тебе безмежно серцем я люблю.
Делегації з обласного освітнього департаменту, Запорізької школи для дітей з поганим зором, з Волновахи, далекої гості. Всі вітальні адреси читали, квіти, презенти дарували службовці ж грамотами, наділили усіх, і працівників кухні, і технічного персоналу також. Свято ж бо!
Так склалося історично, що в школи скоро два ювілеї. Один сьогодні, а другий через рік. І де, сподіваюся, за Божої ласки будемо празднувати і відмічати тридцятиріччя перебування на директорській посаді Ярослава Петровича. Це сприйміть як анонс, анонс подій.
Заступники наших адміністрацій та районної ради зі словами вітань від перших осіб.
Школа добра і любові. І це добро, ту любов, яку ви даруєте учням, звичайно, вона сторицею віддасться кожному з вас, дорогі наші вчителі. Тому що всю свою доброту, все своє, всю свою лагідність ви ділите не тільки зі своїми дітьми вдома, а й з учнями, донечками і синочками, яких ви називаєте цієї школи.
Дякуємо вам за все. А зі сторони районної адміністрації, зі сторони Голови Стрийської районної державної адміністрації Василя Богдановича прийміть найщиріші вітання. Школі бажаємо добробуту, процвітання, хороших вихованців, щоб коли вони вийдуть за межі цієї школи, ви гордилися ними і тими знаннями, які дають вчителі тим дітям. А дітям бажаємо доброї долі, Божого благословення, щоб вони знайшли ту правильну стежинку у житті і були щасливі у Бога.
А міський керманич Мар'ян Берник вартісний презент школі вручив. Після того, як проведемо майстер-клас, до школи будемо їздити ще рідше, з допомогою відеокамери матимемо всі цінні кадри.
Є результат. Результати є, тому що я знаю, що вчителі гордяться своїми випускниками, так само як випускники гордяться школою. Тому що дуже вам хочу сказати випадок, коли я був, перебуваючи у Львові і знали, що я з Підгірців, підходила старша жінка вже, але випускниця цієї школи, і передавала вітання, і дуже дякувала, тому що тільки завдяки цим знанням, тій школі, каже, вона себе здобула, знайшла в цьому житті.
Незважаючи на особливості, вихованці зростають міцними, дужими духом і тілом завдяки доброму духовному провіднику, місцевому священнику, люблять Бога і людей. За словами сільського голови, учні ввічливі дбають і про навчання, і про територію, на якій навчаються, прибирають у Підгірцівському парку пам'ятці садово-паркового мистецтва. Свято школи тривало довгих кілька годин. Гостей чарували теплими словами, мовленими у віршах та піснях. І, звісно, побажаннях многих літ та гарних досягнень ще на добрих кілька сот років зичить і наша редакційна команда. Стрияни, звісно, долучаються. На цьому все. Дивіться наші новини в інтернеті, пишіть у Фейсбуці, стежте за анонсами програми та новин. Телефонуйте до редакції, заходьте, ми цінуємо вас. Зичимо успіху у справах цього тижня. Всім вам щасти! Грози та сильні пориви вітру, плюс мінлива хмарність впродовж чи не усього тижня. Такою віщують синоптики погоду. На вівторок ж температура повітря дев'ять двадцять два градуси тепла, вітер змінний один вісім метрів на секунду.